Друзі, доброго дня, здрастуйте. Це перше відео з невеличкої серії, як користуватися програмою, яка орієнтована на агенції нерухомості, тобто риелторів. Ось таким чином ви можете отримати ось таку програму. Тобто у програмі буде доступний додаток RIELTICS, Call Center, Sales, Projects. Тобто в цьому додатку ви відповідно відпрацьовуєте задачі, які стосуються безпосередньо створення об'єкту, виведення його на продаж і таке інше. Тобто створення угоди, будь-яких інших питань, які стосуються саме риелторської діяльності, тобто особливостей риелторської діяльності. І саме завдяки цьому додатку ви можете керувати своєю діяльністю і відповідним чином реагувати на ті чи інші дії, які є на ринку нерухомості. Call-центр, додаток Call Center – це додаток, який дозволяє вам отримувати запити. Тобто, якщо у вас є, наприклад, якась платформа, з якої ви отримуєте запити, ну, ваш сайт, по-перше. Ось і цей сайт може бути налаштований там на будь-якій CRM-системі, вибачаюсь, CMS, OpenCart, WordPress тощо. І на такому сайті може бути форма відповідно розміщена, яку ми можемо вам допомогти створити. І щоб ця форма відразу відправляла запити від ваших клієнтів у систему, і відповідні задачі будуть виставлятися. Також в цьому випадку можна підключити там Telegram-ботів, Viber тощо. А це за додаткові кошти, які не входять у налаштування конкретно цієї програми. Sales – це додаток, який дозволяє вам продавати. Тобто в даному випадку ми кажемо про те, що за допомогою цього додатку ви приймаєте гроші, ось, оприбутковуєте за товарним бізнесом, кажу. Тобто створюєте угоди тощо. Projects – це тоді, коли ви ведете цей додаток для тих, хто веде співпрацю, у кого є співпраця з, наприклад, якимись компаніями або людьми, у яких декілька об'єктів може бути на продажі. Тобто в такому випадку ми об'єднуємо їх всі одним проєктом і вже відповідним чином реагуємо. Тобто, по суті, ця платформа для агенції нерухомості дозволяє вам повністю керувати вашим бізнесом згідно з тією логікою, яка вже відпрацьована і налаштована зараз. І безпосередньо, звісно, що ви можете створювати контакти, створювати продукти. У вашому випадку контакти можуть розподілятися по будь-яких групах. Тоді, коли ви заходите на тестову платформу, то групи для вас ось такі будуть доступні. Тобто, звісно, що такі групи можуть бути у вашій системі відповідним чином створені та налаштовані безпосередньо згідно з вашими особливостями вашого бізнесу. І такі налаштування входять до програми тоді, коли ви її купуєте, і тоді, коли ми її вам розгортаємо, встановлюємо у системі. Відповідно, ви побачите, отримаєте серію відео, які допоможуть вашим працівникам з такою програмою працювати. Продукти. Ну, в даному випадку продуктами можуть бути об'єкти, які виставлені на продаж. І ви можете такі продукти знову ж таки створювати відповідно до тієї логіки, яка закладена у цей додаток. Додаток CRM дозволяє фіксувати, ну, відображати, скажімо так, ті чи інші задачі у особистому вигляді. Ось. Ну, звісно, що є фінансовий модуль, який дозволяє вам продавати і отримувати згідно з вашою політикою там у будь-якій валюті платежі і проводити їх у системі відповідним чином. Ну і обов'язково ж треба вам буде створити там ті платіжні аккаунти, які у вас є. Тобто тоді, коли у вас є розрахунковий рахунок, то такий розрахунковий рахунок потрібно створити, ну і таке інше. В принципі, ви можете побачити, що ось тут дуже-дуже багато на тестовій платформі інших столів. Ну, для вас вони не будуть доступні, оскільки кожний такий стіл – це особисті можливості відповідно до того напрямку для програми тестування, яка, в принципі, в мене є. Тобто це може бути або car service, ну, таке інше, logistics, ну, багато таких програм, в принципі, які можна також використовувати у вашому бізнесі. Ну і звісно, що там є відповідні умови. Тоді, коли ви хочете ознайомитись з можливостями програми, то все дуже просто. Ви можете замовити або безплатне тестування програми, ось, і переходити на сайт за відповідним посиланням, або навіть пройти безплатний експрес-аудит. Як проходити аудит, безпосередньо ось у цьому відео я зняв. І тоді, коли ви проходите, а аудит з чотирьох ось таких листів, ну, сторінок, буде коректніше казати, в нього входить. І тоді, коли ви проходите всі чотири частини аудиту, ви починаєте розуміти, що ж вам насправді треба. І вже після цього безплатно протестувати програму, оскільки ви розумієте, що вам потрібно, ви розумієте, який додаток вам буде з галузевих бізнес-процесів потрібний. Ось, і якими, ну, якщо ми кажемо про RIELTICS, так, то ось у пошуці все ми можемо зробити. Тобто тут задаємо питання стосовно агенції нерухомості. Нерухомість. Опа. Ну, вибачаюсь, ну, зрозуміло, що не знайде нічого. Нерухомість. Ось. І є деякі статті і є відповідні товари, які відповідають, ну, програми, які відповідають саме умовам. Тут можна переглянути умови, які я пропоную, які ми пропонуємо для того, щоб ви цією програмою змогли скористуватися. І відповідно до цих умов ми вже з вами співпрацюємо. До речі, приходьте, тестуйте, замовляйте тестування, обов'язково надамо вам таку можливість для того, щоб ви справді отримали найбільшу користь перед тим, як ви приймете рішення стосовно вашої покупки. Ставте лайки, діліться цим відео. Я думаю, що воно вам було корисним. І обов'язково приходьте.